28 травня 2025 року в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся круглий стіл на тему «Актуальні проблеми формування професійних компетентностей майбутніх фахівців сфери фізичної культури і спорту в умовах воєнного стану». До подій долучилися науковці, викладачі, практики галузі фізичного виховання, тренери, представники освіти і спорту з різних регіонів України. Захід проходив у змішаному форматі. Круглий стіл розпочав офіційним вітанням ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко. До учасників звернувся начальник управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації Михайло Ніколаєв, декан факультету фізичного виховання і спорту Віталій Вербицький. У пленарному засіданні також виступили з доповідями та вітальними словами доктор педагогічних наук, професор, академік Академії наук Вищої школи України, професор кафедри фізичного виховання та спортивного вдосконалення Житомирського державного університету імені Івана Франка Григорій Грибан, доктор педагогічних наук, професор кафедри теорії та методики фізичного виховання Навчально-наукового інституту фізичної культури, спорту та здоров'я Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Андрій Артюшенко. Віталій Вербицький, кандидат історичних наук, доцент, декан факультету фізичного виховання і спорту ЧНУ імені Петра Могили, презентував доповідь «Адаптивний спорт. Проблеми та перспективи розвитку». Олена Отравенко, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри теорії та методики фізичного виховання Державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, представила напрацювання з теми «Особливості організації анімаційної та спортивно-масової роботи в закладах вищої освіти». Юрій Сергієнко, кандидат наук з фізичного виховання, доцент Державного податкового університету, представив доповідь «Консолідація освітніх програм спеціальностей А7 і А4.11». Після пленарного засідання робота круглого столу продовжилася в трьох секціях: фізична культура і спорт, фізкультурно-спортивне відновлення та фізичне виховання. У першій секції учасники обговорювали сучасний план та перспективи розвитку фізичної культури і спорту в Україні, підготовку спортивних кадрів, а також роль інструкторів, тренерів та молодих фахівців у громадах. Серед спікерів представники федерацій, викладачі університетів та відомі тренери. Особлива увага була приділена адаптації навчальних програм та збереженню мотивації молоді до занять спортом. Робота другої секції зосередилася на реабілітаційній та відновлювальній роботі в умовах війни. Учасники обговорювали питання фізичної терапії для військових і цивільних, використання оздоровчих програм, роль фітнесу і центрів реабілітації. Звучали доповіді фахівців медико-біологічного напрямку, терапевтів та фізичних реабілітологів. У третій секції розглядалося питання підготовки майбутніх педагогів у сфері фізичного виховання. Йшлося про методику викладання, професійну адаптацію студентів, використання сучасних цифрових засобів та інноваційних форм роботи в закладах середньої та вищої освіти. Особливо жваво обговорювалася тема впливу воєнного стану на освітній процес і психоемоційний стан учасників освітнього середовища.
Завершенням круглого столу стали презентації освітньо-професійних програм та вручення сертифікатів учасникам. Зауважимо, що під час заходу відбулося обговорення трьох освітньо-професійних програм, за якими здійснюється навчання на факультеті фізичного виховання і спорту ЧНУ імені Петра Могили, зокрема, освітньо-професійна програма «Фізична культура і спорт», фізкультурно-спортивна реабілітація та фізична культура. ЧНУ імені Петра Могили висловлює щиру вдячність всім, хто долучився до обговорення важливих питань і зробив свій внесок у розбудову сфери фізичного виховання в Україні. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla TV.